Всім доброго часу доби, шановні брати і мотосестри. Зараз зліплю невеличке відео про нюанси догляду за цепом. Тут у нас <clears throat> в групах в Фейсбуці виложили питання, проблему. Відбивала, кікстартер відбивав чомусь кудись, коли заведений двигун. Почали вони його розбирати і побачили отаку от щастя зразу. Розібрали. Виявилось, що був розламаний, розсипався підшипник валу зірочки ведущої. Он навіть видно, шарики викинуло. Ну і як бачите, сальник теж того єнтого. Я нічого не відписував, мені було цікаво, яка причина. Розібрали двигун, виявилось, що в принципі все ціле, більш-менш, ну тут зубчик який-то на валу трошки вищербило. Але головне, розбитий підшипник цей і все, більш нічого. Далі тема пропала, ну, начебто все далі нормально, міняти підшипник, можна їздити. По причинам вони вирішили, що це був якийсь перенатяг цепу. І перенатягом розламало підшипник. Ну, все може бути. Я взагалі вирішив сразу після цієї фотки, що головна причина, звичайно ж, прокладка між сидінням і рулем, яка так добре слідила за своїм цепом. Я навіть не думаю, що це перенатяг, хоча він теж мог що здавати. Я думаю, що це вина головна грязюка. Пробіг 30 тисяч з лишнім. Якби за цей час, якщо це в такому стані ходив, просто грязюка потихеньку попадала на вал, роздовбала, розрізала, порвала сальничок, з-під сальника вже почала попасти в подшипник, ну а далі там на достатній швидкості досить декількох піщинок, щоб попали в підшипник і його розламає через нагрузки. Так що, на мою думку, скоріше причина поломки не перенатяг цепу, а грязюка, яку ви бачите тут на фото. А зараз я презентую вам моє відео перед початком сезону.
Розібрав оце ось просто так подивився на це, вирішив розібрати, подивитися на своє. Ну, в якому стані у мене це. Сразу кажу, що нагадую, хто дивився минулі відео, що цеп мився один раз в самому началі, там кілометрів 600 я його помив, коли намагався використовувати, ні, не 600, 1200 десь, мабуть, коли намагався використовувати графітову смазку для смазки цепу. І не знаю, може якось промивав іще раз так, уже на місці. Може, а може і ні. Але я його не мию. Він промивається смазкою. Тепер дивіться.
Отак має виглядати цеп. Ніхто його не мив, вже більше 10 тисяч. Тільки смазується жидкою трансмісіонною смазкою. І отак він виглядає. Ну і захист усовершенствований. Отак. Так.
Все.
Отак. Отак. Ось. Чистенький относительно. Ну, во всяком случае, без гівна. Все гівно упало отуди, униз. Не знаю, покаже, не покаже. Смивається. А отак смазує цей полуавтосмазчик цепі. Якихось там, не знаю, 5 грам, но вони всі розподілені. Он на роликах блистять. Звездочка начала блистіть. Тоже смазочка на її є з роликів. І ось між звеньями туди, щоб воськи заходило. Тоже, бачите, блистить. Везде попало. Но лишнього не надо. Лишнього нема. Сейчас. На задньому колесі стоїть, провернув. От, і вся цепь така. 150-200 кілометрів можна спокійно їздити. Потім опять 5 минут і автосмазчиком докрутив пів оберта, видавилось. І задня ж така сама. І цеп розтягується слабо. А зв'язочка ця, от зараз попробую так.
О. Вона більше 10 тисяч виходила. Не знаю. Точно считать не хочу, ну, може 10, може 12, не знаю. Не помню. Но більше 10. Можете подивитись, яка вона. Тому що вона постійно смазана трансмісіонною смазкою. І чисте, і износ мінімальний.
Ну, як я вже казав в минулих відео, я думаю, що, не знаю, за зірочку, а цеп, я думаю, у мене проходить не 10, він уже проходив 10, не 20 і не 30, а доходив він до капіталки двигуна. Я так думаю. Повторюватись і розказувати по новій все не буду, все розказано в минулих відео. Останнє про стан на 10 тисяч і те, що износ його, наверное, процентів 15 не більше був. Ну, зараз, може 18-20 став, Бог з ним. Шукайте відео. Останнє на цю тему, десь десяте, наверно, від цього. А там ще раніше є відео на каналі, найдете про цеп і про як я робив захист, щоб не засирався цеп лишнього. Лише повторю, що для такого стану і мінімального ізносу, так сказати, цепу я витрачаю там кожні 150-250 кілометрів, витрачаю 3-4 хвилини для того, щоб його змазати автосмазчиком. Все, 3-4 хвилини на 200 кілометрів. І не маю з ним жодних проблем. Ну і останнє, відразу вибачаюсь, на питання, які було висвічено, розказано в минулих відео, в коментах відповідати не буду, не питайте. Якщо вам це треба, будь ласка, знайдете на каналі відео, подивіться, як робити захист, як ставити автосмазчик і так далі, де його і як купувати. В принципі, на цьому все. Всім пока, добра і миру.